Давайте, може, з запитань, щоб я б.
Василь Іванович, чому так не яскраво в першому таймі виглядали? Можна говорити про недооцінку? Ну, зважаючи на те, що Барса е, цьогоріч ще не перемагала, вже чотирнадцять матчів поспіль не перемагає.
Ну, точно про недооцінку говорити не можна. Однозначно, що ми готувалися на цю гру, підводили хлопців на цю гру. Я думаю, і, і далося в знаки то, що нас ми не забили зразу на перших хвилинах, було декілька моментів. Не забили, не забив Назар Кміть там з пустих не попав, не забив Вася Цюцюра, Расел не забив. Ну і може, може то сказалося, що от легко створюємо моменти, а десь ми от, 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 ну, все одно ми свій заб'ємо. А вийшло так, що помилка ззаді, і, як завжди, ми пропустили гол.
В першому таймі на вістрі ви Білалу пробували. Що можете сказати про нього?
Що можна сказати? Ігрок він з хорошою школою, видно, що майстерність досить висока. Грає він досить корисно. Може, ще не, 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 не зовсім не до кінця розуміє партнерів, але навіть оцей другий гол, що ми забили, коли пенальті було, вони чудово розіграли з Цюцюрою на третього. І поки він справляє хороше враження, як далі буде, то подивимося. Не знаю, як виглядає збоку, а в принципі до нього претензій особливих немає. Грати в футбол він вміє.
Нечисельні атаки, перепрошую, Богдан. Барса завершила, ну, переважно ударами, ну, зважаючи на погоду і на те, що було мокре поле, чому ваші гравці так мало били по воротам?
Я, я не можу сказати, що ми мало били по воротам. Мені здається, що достатньо, але в нас не стоїть задача забити з тридцяти метрів, у нас трошки по-іншому поставлена гра. Ми пробуємо вскривати, пробуємо шукати свобідні зони. І я би, наприклад, був здивований, якби наші хлопці били з тридцяти метрів. Ми стараємося довести атаку до кінця і вже ближче до воріт. Вже... Я згідний, що були моменти, коли <clears throat> Расел міг пробивати, там в штрафній вже було, перед штрафною, Володя Пришнівський, а вони ще шукали ще краще і ще краще. Ну, але ну, ми так працюємо, тому, може, і хлопці ще через те.
Василь Іванович, сьогодні команда першим номером грала, на відміну від багатьох попередніх матчів. Малюнок, якість гри вас влаштувала?
Ну, я не можу сказати, що ми не граємо. В... Ну, я, що значить першим номером, другим номером? Як, як складається гра? Можна виходити за рахунок швидких переходів в атаки, а можна позиційно атакувати. Сьогодні зрозуміло, що Барса приїхала, напевне, вмотивована кимось з наших конкурентів. Напевне, що вони зразу сіли і, і чекали, що ми їх будемо вскривати, і свою ігру побудували на контратаках. Але повірте, що ми вміємо грати як і позиційний футбол, так і за рахунок швидких переходів.
Про що говорили з хлопцями в перерві? Чи була розмова на підвищених тонах, чи десь все-таки
Ну, трошки, трошки, трошки прийшлося підняти голос, тому що зрозуміло, що видно, що у нас ігра поставлена. Зрозуміло, що організована команда вміє грати в футбол, але ще крім, до, крім красоти треба додати агресії, треба додати активності. Якраз нам бракувало агресії в атаці. Ну, як бачите, дослухались хлопці і в другому таймі агресивніше вже грали на атаку, відповідно, і, і, і голи.
При рахунку два один, ну, було таких дуже багато е, прикрих помил-, помилок при передачах. Мабуть, психологічно сам результат тиснув.
Ні, ні, ну трошки. Ну, ви не забувайте, що у нас вся команда молода. Ми не є, ми не є молодші за, вірніше, ми не є старші за, за, за ту саму Барсу. Трошки хлопці, ну тут ми, власне, не, не достукались. Треба було взяти м'яч під контроль і перевести гру на, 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 на чужу половину, потримати м'яч. Я думаю, що Барса би трошки швидше зупинилася. А так, ну, зберігали інтригу. Получилося, що зберігали інтригу, і, і, і гра була нервовою до самого кінця. Якби ми положили м'яч на землю і взяли його під контроль, думаю, що було б трошки простіше і спокійніше.
сильну гру Ботвинник підсилив, вочевидь, виконав вашу установку?
Роман вдало вийшов на заміну, якраз то, що його просили, тримав ширину, загострював і, ну, досить, досить, досить корисно він вийшов. Навіть от цей перший же епізод, що він, не знаю, було там поза грою, не було, але досить такий позитивний епізод, і воно, напевне, додавало йому <clears throat> впевненості. Декілька штрафних заробив, на оборону відпрацьовував. Я не можу сказати, що хтось з нас так е, випадав. Ну, були помилки, не, не без того. Добре, що зуміли перестроїтися, зуміли додати. І нарощували там, нарощували, нарощували. Я думаю, що відчувалося, що ми повинні забити, <clears throat> тільки чи хватить нам часу. Добре, що зразу забили на початку другого тайму.
Дякую.
Все, дякуємо.
Все, вам дякую, веселих свят.